Я полюбив тебе давно, ще перше, ніж світ цей утворився. Я бачив все твоє єство, я чув, як вперше ти молився. Я йшов на хрест і згадував тебе, що кожен цвях несе тобі спасіння. Заради тебе я пішов на хрест і витерпів знущання від свого творіння. Свист батога і кров мені холола. Розіпни його, народ увесь кричав, ні краплі співчуття довкола. Та я терпів, бо це за тебе знав. Болюча зрада, серце обірвалось, коли Іуда лицемірно цілував, коли жорстоко били, насміхались. Тоді про тебе я згадав. Ти вирізблений на моїх долонях. Це римський цвях твоє ім'я там записав. Це все за мене билося у скронях, так мій Господь за мене постраждав. Я знаю, що не варта і сльозинки з твоїх прекрасних лагідних очей, ні жодного рубця і крові жодної краплинки. Не варта я усіх твоїх страждань. Чому ж, Господь, про мене пам'ятаєш? Чому ти на хресті мене згадав? Коли від тебе відверталась я, не знаю, чому й тоді мене не покидав. Не заслужила твою милість, Боже, що ти дитиною мене назвав, що й досі розуміти я не можу, чому ти спас мене і оправдав. До тебе, Боже, помолюся і на коліна з вдячністю впаду. Я буду прославлять мого Ісуса, до ніг Його прибитих припаду. Він полюбив мене давно, ще перше, ніж світ цей утворився. Він бачив все моє єство. Він чув, як вперше я молився. Амінь.